Детективи НАБУ нарешті сягнули таких глибин, таких нутрощів королівського двору, що осмілились почати історії по виробництву дронів. Виробництво дронів у нас зараз це дуже дорого, це дуже багато грошей. Це Да, абсолютно, от, щоб було зрозуміло, я, от скільки я цим не займаюся, але я досі не знаю прізвищ тих людей в секретному органі, які і візують остаточно у кого, скільки дронів і по якій ціні купити.
І дуже неконтрольовано.
Ну, тобто, настільки там все захара. І от детективи НАБУ пішли в цьому напрямку, і ну, от те, що я чув, там буквально за кілька годин <laughs> після того, як вони розіслали листи до виробників дронів, «Здрасте, а по чому у вас дрон?» Ну, от, скажіть, що у вас там з кошторисом? Вже і почались перші наради в Офісі президента про те, як приструнити оцих американських посіпак. Це було десь місяць тому, можна десь так приблизно.
І на агентів треба казати, да.
Там. О, да, <laughs> да.